В області триває збиральна кампанія, а отже, зберегти врожай від пожеж – головне завдання рятувальників.
Інспекторським складом Черкаського районного управління проводиться роз'яснювальна робота серед підприємств, які задіяні в агропромисловому комплексі. Проводимо ряд заходів щодо здійснення превентивної роботи. Ми пояснюємо людям правила пожежної безпеки під час жнивної кампанії, проводимо роз'яснювальну роботу по мінній безпеці. В першу чергу ми звертаємо увагу на наявність вогнегасників, іскрогасники. В принципі, кожен водій, кожен комбайнер під час виїзду на поле для збирання врожаю проходить інструктаж. Хотів би вам вручити ось таку листівочку, щоб ви ознайомилися під час основних правил пожежної безпеки.
Проходить збір зернових, озимої пшениці. Погодні умови сприяють для оборки. Технологія вся відбувається згідно норм відповідних. Є обкошення полів, є оборення, відповідна вода забезпечена.